Без зайвих слів, як і анонсував Павло, сьогоднішнє відео буде про другу половину не менш цікавих номінантів Ігнобелівської премії дві тисячі двадцять четвертого року. Лише коротко нагадаю, що це пародія на Нобелівську премію, але, на мій погляд, навіть більш цікава за оригінал. Це саме ті дослідження, що змушують посміхнутися, а потім задуматися. Привіт! Ви дивитеся «Що нового у науці» на ScienceUA. Мене звати Андрій. Не забудьте про вподобайку, підписку, якщо досі цього не зробили, і, звичайно, про коментар. Напишіть, яке дослідження вразило вас найбільше, а яке, на вашу думку, можливо, було зайвою тратою часу. Сьогоднішній список призерів ми починаємо із теорії ймовірності. Нагороду отримали дослідники, які підкинули монети триста п'ятдесят тисяч сімсот п'ятдесят сім разів, щоб перевірити гіпотезу про те, що підкинуті монети дійсно трохи частіше падають на той самий бік, з якого їх підкинули. Цю гіпотезу висунув Персі Діаконіс, професор статистики Стенфордського університету у дві тисячі сьомому році. Традиційно підкидання монети вважається абсолютно випадковим процесом. Саме тому вона інколи використовується для прийняття досить серйозних рішень. Насправді нікому не відомо, скільки кулуарних рішень було прийнято монетою. Автори приводять приклад чемпіонату світу з футболу тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року чи вибори на Філіппінах дві тисячі четвертого і дві тисячі тринадцятого року. Я, наприклад, так обирав університет, де буду вчитися. Але це дослідження говорить, що те, що ми вважали випадковим, певною мірою детерміновано. Дослідження було проведено групою європейських науковців, які працюють в Амстердамському університеті. І у рамках експерименту було здійснено вражаючі триста п'ятдесят тисяч сімсот п'ятдесят сім підкидань монет. Я б на цьому моменті зупинився. Звідки таке число? Справа в тому, що коли стоїть завдання підкинути монету не менше як сто разів, починаючи з певної сторони, то можна банально збитися, а не зарахувати випадкове підкидання було б некоректно з точки зору статистики. Тобто не могло вийти круглого числа в сто. Більше того, вони використовували інший підхід – багатогодинні марафони з підкидань монет. Ну і тут хто скільки підкинув, стільки й вийшло. Чому не докидали до триста п'ятдесяти однієї тисячі, нікому не відомо. Звідси і велика кількість співавторів. Вони використовували кількох бакалаврів, якихось трьох тіктокерів, що записували відео підкидань, підкидали і самі автори. Це забезпечило велику статистичну вибірку. Проте, як і в будь-якому дослідженні, були певні обмеження, такі як варіації в техніці підкидання монет різними людьми. Тому і статистична обробка результатів була на висоті.
В результаті вчені констатували, монети дійсно частіше падали на ту ж сторону, з якої їх підкинули, і з ймовірністю майже п'ятдесят один відсоток. Це означає, що в більшості випадків монета має схильність падати вперед, а не назад. А ще цей феномен варіювався в залежності як від особи, яка підкидає монету, так і від самої монети, а їх була купа. Наскільки я пам'ятаю, фунт падав практично п'ятдесят на п'ятдесят, а двадцять п'ять індійських, не пам'ятаю валюту, падало п'ятдесят два відсотки в один бік. Чи зміниться якось наше життя? Та певно, що ні, все ж п'ятдесят сім відсотків – це майже п'ятдесят на п'ятдесят. Але це змушує замислитись, наскільки ми упереджено приймаємо рішення, наскільки наше підсвідоме упередження відходить від очікуваного п'ятдесят на п'ятдесят. А ще це важливо, щоб показати, наскільки важко насправді осягнути випадковість. Генератори випадкових чисел – це дуже складне завдання, що опирається на фізичний світ. Тож, з точки зору науки, якщо фізичний світ детермінований чи детермінована випадковість? Перепрошую, що трошки нагрузив, рухаємось далі. Демографія. Цією премією відзначили науковця з Університетського коледжу Лондона за дослідження, яке довело, що більшість повідомлень про людей старше ста п'яти років є помилковими. Виявилося, що багато таких довгожителів походять із місць з короткою тривалістю життя, не мають свідоцтв про народження або є жертвами канцелярських помилок і учасниками пенсійних шахрайств. А запровадження свідоцтв про народження на державному рівні зменшило кількість повідомлень про довгожителів на сімдесят-вісімдесят відсотків. Дослідження старіння людей та досягнення ними вражаючих вікових показників є дуже актуальною темою в науковому світі. Ви точно стикалися із купою коротких відео, розповідей і навіть телепередач про те, що існує таке-то там місце на планеті, де дуже багато людей живуть і більше за інших. І справді, закрадається думка, що жителі того села володіють якимсь секретом довгожительства. Особлива генетика, домашнє вино, нефільтроване саке, буддийські практики. Як вони це роблять? Відповідь на це питання може допомогти нам зрозуміти, як покращити здоров'я та тривалість життя в цілому. Однак існує велика кількість даних, які можуть бути неякісними через людський фактор. Ви ж самі, певно, знаєте, наскільки критичними можуть бути помилки в різних реєстрах через те, що цю інформацію вносять люди. Це дослідження висвітлює проблеми, пов'язані з помилками в даних та їхнім впливом на розуміння старіння в різних соціальних групах. Адже через цю статистичну упередженість, сліпо повторюючи чужі висновки, ми ризикуємо ще більше віддалитися від істини.
Автори дослідження – науковці різних країн, зокрема США, Франції, Японії та Італії, зібрали дані про людей, які досягли віку в сто десять років і більше, відомих як супердовгожителі. Вони аналізували бази даних, що містять інформацію про народження та смерть, щоб виявити закономірності у вікових записах. Дослідники застосували статистичні моделі для аналізу зв'язку між рівнем реєстрації населення, показниками бідності, злочинності та іншими факторами з досягненням надзвичайно високого віку. Під час збору даних дослідники зіткнулися з проблемами. У деяких регіонах точні дані були відсутні, а стандарти реєстрації значно відрізнялися залежно від території. Результати дослідження показали, що в США статус супердовгожителя часто пов'язаний з відсутністю реєстрації життєвих подій, таких як народження. У штатах, де були впроваджені свідоцтва про народження, кількість довгожителів була нижчою на вражаючі вісімдесят відсотків порівняно зі штатами, де не фіксувався факт народження дитини. В Італії, Англії, Франції виявилося, що бідність, низький дохід на душу населення та коротка середня тривалість життя несподівано в результаті давали людям можливість жити довше. Нелогічно. Так, справді нелогічно. І саме це довели науковці. Це просто було неправдою. Ось і весь факт-чекінг. Дослідження також виявило, що лише близько вісімнадцять відсотків супердовгожителів мали свідоцтва про народження, що свідчить про можливість шахрайства та помилки в документах. Ці результати можуть суттєво вплинути на наше розуміння старіння та довголіття. Бо ж якщо значна частина записів про довгожителів є помилковою, це ставить під сумнів достовірність багатьох досліджень, особливо локальних, які базуються на цих даних. Сподіваємося, що дане дослідження стане стимулом для переосмислення довголіття як явища та посуне частину інфоциган зі своїми секретами і правилами життя. А що ви думаєте про так званих довгожителів? Напишіть в коментарі, можливо, у вас хтось є такий в сім'ї, чи є в нього свідоцтво про народження. У галузі медицини нагороду присудили команді європейських дослідників. Вони довели, що плацебо, тобто несправжні ліки, які викликають неприємні відчуття, впливають на пацієнтів краще, ніж плацебо, яке не спричиняє дискомфорту. Лікування багатьох захворювань часто супроводжується побічними ефектами, які можуть негативно впливати на пацієнтів. Ці неприємні відчуття, такі як нудота, головний біль або запаморочення, зазвичай є свідченням того, що медикаменти хоч якось, але впливають на організм. Проте, що якби ці побічні ефекти насправді могли бути корисними?
Вчені поставили собі питання, чи можуть побічні ефекти слугувати індикаторами ефективності лікування. Дослідження було проведено командою вчених з різних установ, які спеціалізуються на неврології та медичній психології. У ньому взяли участь сімдесят сім здорових учасників, які були обрані випадковим чином. Учасникам було надано назальні спреї, які, як вони вважали, містять фентаніл, опіоїд і, м'яко кажучи, потужний знеболювальний препарат. А насправді ж спреї містили або капсаїцин, що викликав легке печіння, або фізіологічний розчин, який не мав жодного ефекту. Капсаїцин – це те, що робить перець чилі гострим, та мінімум двічі дарує вам незабутні відчуття у випадку високих концентрацій. Після цього провели другий етап експерименту, в якому учасники були випадковим чином поділені на дві групи. Одна група продовжувала вірити, що спреї містять фентаніл, тоді як інша була проінформована, що фентанілу там немає. На обох етапах перевірялося, як піддослідні переносять біль у контрольованих експериментальних умовах. Цей підхід дозволив вченим незалежно маніпулювати побічними ефектами та очікуваннями щодо знеболення. Результати виявилися дуже цікавими. Незалежно від того, чи піддослідні думали, що в спреї міститься фентаніл, знеболювальне, учасники, які отримали пекучі спреї з капсаїцином, відчували менше болю, ніж ті, хто отримав краплі з фізрозчину без побічних ефектів. Виявляється, що вплив побічних ефектів на сприйняття болю залежав від індивідуальних переконань учасників про зв'язок між побічними ефектами та ефективністю лікування. Простіше кажучи, люди були впевнені, що якщо в носі щось пече, значить краплі працюють. Звісно, піддослідних не просто опитували. Дані функціональної ем ер те вказали на залучення низхідної модуляторної системи болю, що активувалася під час експерименту в пацієнтів, що отримали спреї з побічним ефектом, що і знижувало відчуття болю. Як на мене, це найбільш заслужена премія з усіх, адже ці результати можуть суттєво вплинути на підходи до лікування. Якщо побічні ефекти справді можуть підвищити ефективність лікування, лікарі можуть використати цю інформацію для покращення очікувань пацієнтів і, як наслідок, прискорення їх одужання. Це може стати важливим кроком в розумінні того, як пацієнти реагують на лікування. Більше того, воно ставить під сумнів значну частину попередніх іменитих досліджень. Результати цієї публікації вказують на потенційні конфлікти в клінічних випробуваннях, коли лікування з побічними ефектами порівнюється з плацебо. Таким чином, згідно з результатами авторів, коректно було порівнювати лікарський препарат із плацебо, що не просто не створює жодного фізіологічного ефекту, а має такі ж сильні, ну або слабкі, побічні ефекти, як і препарат. Можливо, це і не препарат зовсім, а лише гра розуму.
Фізика. У цій номінації переміг вчений з університету Флориди, який досліджував плавальні здібності мертвої форелі. У своєму дослідженні він хотів з'ясувати, скільки енергії потрібно рибі, щоб проплисти через бурхливу воду. Тож порівнював дані від живих риб та мертвих, яких тягли буксиром. У сучасному світі, де збереження енергії та розуміння механізмів природи стають дедалі важливішими, дослідження, яке ставить за мету зрозуміти, як риби, зокрема форель, адаптуються до складних умов водного середовища, є доволі актуальним. Плавання риб у вихрових потоках води може дати нам цінну інформацію про те, як економити енергію, якими можуть бути стратегії переміщення, наприклад, вантажів, та інформацію про нейром'язовий контроль, що може бути корисним не лише для біологів, але й для інженерів, які проєктують водні транспортні засоби. Дослідження було проведено групою вчених, що спеціалізується на біомеханіці та нейробіології, зокрема дослідниками, які мають великий досвід у вивченні рухів риб. Вони використали методи електроміографії для вимірювання активності м'язів у райдужної форелі, яка плавала в умовах, що імітують вихровий рух води. Результати показали, що під час так званого карманходу, а це специфічний стиль плавання, коли риби адаптують свої рухи до вихрових потоків води, форелі використовують менш активний ритмічний паттерн м'язової активності в порівнянні з плаванням у ламінарному, тобто рівномірному потоці. Це говорить про те, що форелі не просто пливуть у потоці, а доволі активно використовують енергію вихрових потоків для підтримки стабільності і контролю свого руху проти течій. Виявилося, що активність м'язів зміщується до передньої частини тіла риби, а також, що у певні моменти риби можуть плавати без жодної м'язової активності, що свідчить про можливість пасивного генерування тяги в турбулентних потоках. Дослідження підкреслює важливість вивчення природних механізмів, які дозволяють організмам виживати та адаптуватися до складних умов, адже вони можуть подарувати нам ідеї для вдосконалення технологій. Нейром'язовий контроль риб виявився більш складним, ніж здається на перший погляд, коли ми, наприклад, використовуємо наживку, імітуючи маленьку рибину. Це відкриває нові горизонти для подальших досліджень у галузі біомеханіки та нейробіології. Напишіть в коментарі, яке з досліджень про природні технології вам сподобалося більше. Це дослідження про рибу чи пропозиція використовувати голубів для наведення бомб? Тож, переходимо до найцікавішого. В галузі фізіології нагородою відзначили японських вчених, які виявили, що свині та гризуни мають здатність дихати через анус.
Хто б ще міг до цього додуматись, крім японських вчених? Сучасна медицина стикається з безпрецедентними викликами, особливо в умовах минулої пандемії SARS-ков два, яка в певний період призвела до величезного дефіциту апаратів штучної вентиляції легень. Це загрожує життю пацієнтів, які страждають від респіраторних проблем. При цьому, на жаль, традиційні методи лікування часто виявляються недостатніми, і лікарі та науковці шукають альтернативні підходи, які могли б забезпечити необхідну підтримку дихання. Дослідження, проведене командою науковців з Японії, розкриває нові горизонти в лікуванні дихальної недостатності, пропонуючи використання кишечника як вторинного дихального органу. Науковці зосередилися на новій методиці, названій ними ж ентеральною вентиляцією. Вони досліджували можливість введення кисню через пряму кишку. В експерименті використовувалися два методи: вентиляція газом через пряму кишку Джієва і рідинна вентиляція з використанням перфлуородекаліну, в якому розчинили кисень Л-Єва. Перфлуородекалін – це майже півстоліття як відомий інертний розчинник, що не змішується з водою, має густину вдвічі вищу, ніж у води, і чудово розчиняє кисень. сто мілілітрів перфлуородекаліну при двадцяти п'яти градусах Цельсія може розчинити аж сорок дев'ять мілілітрів кисню. Результати дослідження показали, що обидва методи Джієва і Л-Єва були ефективними у покращенні стану тварин з респіраторними проблемами. Вони показали підвищення рівня кисню у крові, покращення поведінки та загальної виживаності в експериментальних моделях. Наприклад, група тварин, яка отримала процедуру Джієва, прожила вісімнадцять хвилин, тоді як контрольна група не більше одинадцяти хвилин. Тобто покращення ніби є, але поки недостатньо. Якщо методи ентеральної вентиляції виявляться ефективними і безпечними для використання у людей, це може суттєво змінити підхід до лікування пацієнтів із дихальною недостатністю. Уявіть собі, що в критичних ситуаціях, коли легені надто сильно ушкоджені, лікарі зможуть використовувати кишечник пацієнта для забезпечення киснем, доки не вдасться відновити роботу легень. І якось так, напевно. Друзі, напишіть в коментарі, якщо ви досі цього не зробили, яке з досліджень здалося вам найцікавішим. Чи ви вже уявили енергозберігаючі підводні човни у формі форелі, чи хірургічний стіл із вентиляцією прямої кишки, чи може ви вже підкидаєте монету, щоб спростувати висновки дослідження з теорії ймовірності? В будь-якому разі, розважайте свою фантазію і до зустрічі в наступному відео.